Юлія та її донечка Лілія залишились без господаря, без чоловіка та батька. Сергій помер, захищаючи Україну на сході. Тепер його дівчатам доводиться поратися самим.
Живемо в орендованій квартирі, разом з сестрою проживаю. Важко. Гроші поділили несправедливо. 1/3 тільки дісталась. Обіцяють, що в першому кварталі нового року мали би бути виділені кошти на закупівлю квартир. Будемо чекати.
Маленька трьохмісячна донечка Лілія батька ніколи не побачить, адже він помер, коли Юлія була на шостому місяці вагітності. Та Юля щаслива, адже в очах доньки бачить коханого Сергія.
На кого схожа дитинка? Чи схожа, нагадує вам?
На нього. Я можу показати фотографію і її, це війна ні до чого доброго не приводить. Як помирають їхні люди, так помирають наші люди. Діти залишаються сиротами.
Жінка розповіла про родинні негаразди та про інші проблеми, з якими стикається після смерті чоловіка.
Ну, я зверталася вже і в Київ, і в адміністрацію президента, і в Кабінет міністрів, всюди відказ.
По житловим умовам покращення.
По житлових чекайте. Все.
А відказ по чому?
По то, що з Міністерством оборони чому гроші так поділилися. А на квартиру казали чекати.
А у вас був брак оформлений, все.
Да. В'їздом.
Обласна рада дала вам кошти. Ми виділяли 100 тисяч гривень, ви отримали кошти, так?
Да. Оці прийшли, да. Так.
Володимир Чубірко каже, обласна рада допоможе Юлії та її доньці. Пообіцяв разом з народними депутатами вплинути на уряд, аби дівчина і справді незабаром отримала житло.
Я не знаю, наскільки ми можемо впливати, бо ми якщо... Вона повинна отримати житло, і наші народні депутати від Закарпаття, які в Верховній Раді, і голова адміністрації, і я, ми прикладаємо максимальні зусиль, щоб у першому кварталі вона отримала відповідне житло, яке їй зобов'язалася дати держава Україна. Ми будемо вирішувати ці всі проблеми. Ми домовилися про систему взаємовідносин, як ми будемо контактувати, я думаю, що ми все вирішимо. Хотілося трошки підняти їм настрій, подарити подарунки. Звичайно, всі подарунки вони замовили собі практичні, які їм потрібні для життя.
Долучились до доброї місії і місцеві підприємці.
Я думаю, що сім'ї ці, яким ми допомагаємо, вони першочергово і потребуються в цій допомозі. І я думаю, що приємно цим людям, бо в нас є можливість чуть-чуть, як кажуть підприємці.
Голова обласної ради привітав з нагоди свят та вручив подарунки. В свою чергу Юля бажає всім миру.
Триматися, жити заради дітей. Все буде добре.